В Харкові сімнадцятий з'їзд партії пенсіонерів України. На ньому зібралися представники всіх регіонів, а також народні обранці, депутати місцеві та керівники громадських організацій Харківщини. Почали засідання зі зміни в уставі. Це пов'язано з оновленням в законодавстві.
Это изменения, касающиеся э, пункта, что э, партия не является э, прибыльной организацией. Иначе фискальные службы будут относить их как к юридическим лицам, и придется тогда уже отвечать как э, субъекты хозяйственной деятельности.
На засіданні не оминули і питань, що зараз турбують багатьох українців. Керівник партії пенсіонерів Микола Кукуріка зазначив, що сьогоднішні реалії вимагають вагомих змін у державі.
Я думаю, что мы будем предпринимать все меры, будем объединять людей, будем объединять все общественные организации и требовать э, вплоть до того, что изменения на сегодняшний день э, политики и политиков в стране в целом.
Цю позицію підтримують і керівники громадських організацій Харківщини.
Цели и задачи, которые ставит э, партия пенсионеров Украины, она близка нам. Почему? Потому что социальные проблемы, они остро касаются нас, чернобыльцев. Социальные проблемы чернобыльцев остаются очень острые. Они такие же, как и в остальных э, людей по похилого э, веку, пенсионеров.
Соціальний захист та покращення життя людей – це головні завдання, що ставлять перед собою керівники партії пенсіонерів України. Олена Заржицька, Віктор Нозрачов, Харківські ізвістія.
Мірошник Геннадій Володимирович.